Допоможіть знайти людину. Уже дев'ять днів минуло, як пропав безвісти тридцятидев'ятирічний львів'янин Роман Токар. четвертого вересня він повертався з Рогатина до Львова сто шістдесятою маршруткою. Там його бачили востаннє.
Ну, бувало, що він там пішов на день, десь два, але він повертався додому, а тут вже майже дев'ятий день і людини нема. Тобто ми зверталися в міліцію, ми, де можна, і лікарню обдзвонювали, і ну, всюди по всіх знайомих, сусідах, і нічого, ніякої інформації більше. Він хороша людина була, він сім'янин, він не був жорстокий, він не був, тобто, людина якась така, знаєте, щоб чи схильна до бійки, чи до, до ще до чогось. Тобто людина була хороша.
Дружина зниклого каже, він мав при собі вісім тисяч гривень. За дивним збігом обставин мобільний телефон Роман чомусь залишив удома. Усіх, хто бачив цю людину або має що повідомити про місце знаходження Романа Токара, прохання телефонувати до дружини за номером на екрані або ж у міліцію на сто два.